Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для раків на березень 25-го року. Почнемо ми з колоди таро містичних моментів. І давайте тут подивимося. Раки. Які у вас будуть основні події в цьому місяці, в березні? На що звернути увагу? Да, покажіть, будь ласка, карти. Лицар мечовий перевернутий, десятка води, диявол. Цікаво. Так, про що у нас тут диявол? Про що? Лицар кубків. Так, раки. Лицар мечовий. Є конфлікт. Завжди перевернутий. Це натяк на конфлікти, вияснення стосунків, скоріш за все, з партнерами. І ці партнери можуть бути як особисті, так і бізнес, так і партнер. Да, в широкому розумінні. Лицар мечовий перевернутий нам говорить, що ви або не можете прийняти якусь остаточну позицію, прийняти якесь рішення, да, ви будете вагатися, переминатись, думати, але це буде все відбуватися доволі різкувато, контрастно для вас. Ви такого не, ну, це вам не притаманно. І тому для вас це буде конфліктно. Чи також десятка води. Це може бути пов'язано з вашою родиною, з вашою сім'єю, або це може бути досить емоційно. Бачите, яка карта? Тут зверху радуга, знизу якби такі глибини. Да, в перевернутому значенні так би якось візуально, що на перший план виходять оці глибини, на перший план виходять якісь підсвідомі страхи, підсвідомі переживання, підсвідомі якісь, що от там от всередині, да, сильно таїлося, ви ж раки, ви ж такі по дну ходите умовно, да, у вас глибина висока, глибока. І, виходить, це все буде виходити. І виходити, напевно, не дуже, так сказати, м'яко, навпаки, щось буде тригерить. Також це питання сім'ї, також це питання того, як ви, можливо, ну, там, родиною бачите якусь ситуацію. Да? От в такому форматі, можливо, будете разом з сім'єю проходити якісь складні вибори і будете, ну, про це думати.
Що тут цікавого? Диявол. Диявол тут намальований, бачите, такий павук, який плете своє плетіння, да, павутину свою плете. І в такому метафоричному значенні це завжди про якогось такого такий архетип, який якби тільки в свою користь щось робить, тільки для себе, це може шкодити іншим, да, от щось таке. В житті це може проявлятися по-різному. По-перше, це якесь дуже соціальне явище. Тобто ви в великому колі людей, не знаю, в Інстаграмі, наприклад, вас всі обговорюють, вам щось кажуть, да? Це можуть бути обговорення не дуже приємні, це можуть бути якісь поради непрохані, це може бути заздрощі. Коли нам і заздрять, і можуть зневажати, і щось таке накидувати. А ви якби, знаєте, і нашим, і вашим, і туди, і сюди. Да? Тобто, от диявола, ну, в нього така своя якась філософія, ідеологія, але як фактор це можете бути не ви, просто ви будете в цьому варитись. Наприклад, ви сильно погрязнете в політичних справах, будете читати ці новини там, і вас почне нагрібати, ви вже свою думку маєте, ви вже там її несете, а можливо, ви там не сильно розбираєтесь, але все одно в це входите. Да? Тобто це от така, знаєте, брудна білизна, яка от буде, в якій ви будете варитись. Це з однієї сторони. З іншої сторони, в принципі, диявол – це нові проекти, щось таке захоплююче, але на грані ризику. Це такі, знаєте, історії, там, не знаю, казино, якісь алкогольні речі, наркотики, клуби. Це може бути, ну, от таке, знаєте, от, що на грані знаходиться. В принципі, трішки випити нічого такого, але якщо переборщити, буде голова боліти. Там хтось, я не знаю, приймає цю канабіс, щоб в лікарні там, щоб болей в голові не було, а хтось курить травку і якби вже сприймається по-іншому. Да, оце все диявол. Дивлячись, з якої сторони подивитися, маніпулятивна такі історії. Що би я рекомендувала? Не ведіться на все. Лицар кубків у вас. Дуже ви наївна, добра душа. Ви ведетесь на все, всьому вірите. Не треба. Я б в цьому місяці з такими картами вообще б закрилась від усіх і відкрилась би в наступному, <laughs> якщо там добрі карти будуть. Тому що і оточення не дуже, ну, конфліктне явно. І диявол тут підсипає масло в вогонь, знаєте, шепче щось. Тобто, це і соблазни можуть бути. Ну, коротше, я би На вашому боці так обережно. От все, думаю, обережно, там якось в конфлікти не входжу, обережно сприймаю. Так, далі. Наступна колода 78 дверей. Давайте тут глянемо, раки. Ще тут, які ваші основні події на березень. Ваші основні події на березень, раки. Королева мечова. Що у нас тут? Дев'ятка води. Угу. Король мечовий. Угу. Дивіться, у вас тут випадає король і королева мечова. Це явно партнерство, да? Ви з чоловіком, наприклад, чоловік з дружиною, або мама-папа, або якесь таке от партнерство є. Король і королева мечова – це рівноцінні партнери, вони можуть один одного витримати, вони такі дуже логічні, структурні, не дуже емоційні, взагалі не емоційні. А да, це питання, наприклад, лікар, який приходить, можливо, у вас таке щось буде. У неї це... Ну, тут її так цікаво намалювали, королева мечова, в неї, типу, вона от, як така добренька, все приятне, але, в принципі, королева мечова, вона навпаки, дуже така стримана, чітка, любить зобов'язання, любить все, щоб було, ну, по полицям, да, і от, в принципі, такий вайб несе. Перевернутий король мечовий нам говорить, що оця людина, саме король, він може бути занадто жорстким, занадто категоричним. І це можете бути ви як перехід, да, або може бути ваш партнер. Дев'ятка кубків. Перевернута дев'ятка кубків. От подивіться на цю карту. Тут у чувака вообще жизнь в шоколаді, у нього все супер. Вообще все прекрасно. Його оточують якісь люди, які допомагають йому жити. Він по дев'ятці в такому в соціумі, його вважають прекрасним. До речі, диявол. Я покажу в інстаграмі, що я тут, наприклад, мама, ангелочка, і в мене все так прекрасно і чудово. А по факту у нас десь тут нервовий зрив, короче, з партнером ми не дуже ладнаємо, але, ну, головне показати. Оце диявол. От як приклад, да? Можливо, у вас так точно не буде, але щоб ви розуміли. І плюс, дев'ятка кубків. В принципі, прекрасна карта, але В перегорнутому ви можете переборщувати. А мені, а мені, а мені, а мені, принеси мені їжі, принеси мені то, зроби для мене це, а я, а я, а я. Да, така надмінність, дитячість, інфантильність одразу, і причому, типу, от з таким наїздом, да, на своє оточення. Тут важливо, що ви будете вимагати від оточення, щоб вони вас підтримували, щоб вони були з вами поруч, коли вони і так вас підтримують і з вами поруч. Оцей, можливо, такий момент. Слухайте, несеться, ну, я вам так скажу, у всіх якийсь місяць буде важким, у всіх якісь свої загони, тому ну, нормально. Треба просто взяти з цього найкраще. Далі, Манара, особисте життя. Давайте, раки, подивимось. Раки, у яких є партнер, ваше особисте життя в березні. Двійка води. Раки, у яких партнера немає, ваше особисте життя в березні. Десятка пентаклів. Про що двійка води перемогла? Угу. Значить, раки, у яких є партнер. У вас будуть конфлікти з приводу фінансів, грошей, статків, матеріальності, соціального статусу і всього такого. Да? Тобто, реально портите цим свої стосунки, якби роз'єднуєтесь, контакту вже такого немає. Тобто, подумайте, королева пентаклів сильно зациклена на комфорті, щоб все було дорого, багато, щоб все було на таких класних історіях. Її не можна це звинувачувати, але буває, вона перегибає. У вас дев'ятка кубків, яка нам говорить, що ви теж перегибаєте, тому зверніть на це увагу, можливо, варто послухати свого партнера. Тим паче, що у вас місяць починається з лицаря мечового перевернутого, да, вияснення стосунків. Тобто, да. Далі, раки, у яких немає партнера, десятка землі. Ви взагалі шикарно себе відчуваєте. Можливо, тиск якийсь з соціуму, з сім'ї, все таке, але в принципі сижу, читаю книжечку, офігенно виглядаю, все супер. Ну, то есть, десятка землі, вона сама по собі дуже самодостатня. Ну, то есть, вона, ну, в неї є гроші, в неї є комфорт, в неї є вона, ця людина. В неї, в принципі, дуже багато всього є, і вона зараз не потребує, вона доволі цілісна, як людина. Відповідно, їй, ну, не треба якось закривати свої якісь дірки, щоб відчувати себе так класно. Можливо, це навіть такий застій, знаєте, в якомусь аспекті, що це як застій, що я не хочу, навпаки, вже ніяких стосунків, мені і самій класно. Це от якби такий може бути аспект, але комусь так класно, комусь по-іншому. Так, далі. Pagan Otherworld Tarot. Давайте подивимось раки, робота, реалізація ваша в березні. Раки, робота, реалізація ваша в березні місяці. Прекрасно. Починаю місяць зі смерті. Луною підкріплюємо вообще. Супер. І відлюдник. Такі всі карти шикарні, прекрасні, ще й повішений. Ви вообще <laughs> смерть і луна. Ви або не працюєте, раки, які мене дивляться, або ви будете щось змінювати. Пряма смерть – це зміна. Зміна графіку, зміна роботи, зміна позиції, звільнення, не знаю, щось в такому форматі. Луна пряма. Я от запитаю, про що тут луна? У вас прям три старших аркани випали. Можливо, ви будете вибирати між двома варіантами роботи, між двома напрямками. Ви, можливо, будете через це тривожитись, можливо, будете від одного роботодавця приховувати, що у вас є ще одна робота. Можливо, тут якісь махінації по луні, які, знаєте, я намагаюся туди встигнути, туди, такі, знаєте, типу як підлаштуватись, але не зовсім якби це морально-екологічно. Але у вас диявол, якби, ну, зрозуміло, що ви під соціальні стандарти тут не підходите. Що мені тут подобається? Відлюдник. В принципі, ви залишитесь з роботою, яка вам потрібна, яка вам по шляху, по призначенню, що ви будете працювати, можливо, це робота аутсорс, самостійно, на себе, самонайнятий працівник, або ви будете працювати просто вдома, де вас ніхто не чіпає, але це, в принципі, туди, куди вам треба. Вот, але те, що у нас тут, якби всі старші аркани нам говорять, що про що тут іще смерть? От мені цікаво. Ну, смерть з четвіркою жезлів перевернутою, знаєте, ну, то есть, ну, щось буде завершуватись, можливо, але от четвірка жезлів перевернутою вам каже, але не треба на цьому зупинятись. Тобто, якщо ви зробили вже якийсь крок, типу, звільнились з роботи, то одразу, типу, шукайте іншу роботу. Або якщо ви поміняли позицію, то одразу там продовжуйте, тому що, можливо, ви пройшли довгий шлях до того, щоб це зробити, і хочете відпочити, але зараз для цього не час. Не час відпочивати.
Також бувають люди, які, наприклад, не працюють, але вони вдома. Да, там мами, можливо, люди, які там зараз іншим чимось пов'язані. У вас тут смерть і луна може говорити про такий момент, що ви просто задовбалися. Ви хочете це змінити. Да, тобто тут як іще, ну, до речі, це може бути пов'язано взагалі з усіма, що ви прийшли до того, неважливо, де ви, да, працюєте чи ні, що ви задовбались, ви хочете змінити це. От вам вже не хочеться там працювати. І будете праві. Можливо, в цьому місяці це не буде проявлятися якби в матеріальному світі. Чому? Тому що всі старші аркани нам говорять більше про енергії. Енергія там розтіклась, тут розтіклась, тобто ви вже зрозуміли, що хочеться щось зміняти, що вас тут не подобається, ви знаєте, куди вам треба, але, можливо, якісь дії. І все таке прийде в наступному місяці, в квітні, наприклад, або далі. Так, і остання колода Тріумф де ла Луна. Давайте подивимось пораду для вас, раки, на березень. Порада для раків на березень. Ага, у нас туз води перевернутий. Про що він тут? Туз води. Я думаю. <laughs> Я думаю, у вас тут просто він з вежею випав. Порада. Як порада, не треба свої емоції розпльоскувати скрізь. Тобто, явно в цьому місяці по вежі будуть якісь відбуватися зміни або в роботі, або в соціальному статусі, або якісь різкі зміни, повороти. І нам говорять, туз кубків перевернутий, не треба так сильно туди направляти свою енергію емоційну. Не треба так сильно переживати, не треба. Пряма вежа, значить, так треба, щоб сталося. Значить, так треба було, щоб оця корона знеслась. Значить, так треба було, щоб щось пішло. Більше того, пряма вежа – це про те, що ви знали, що так може трапитись. Все до того йшло. Не треба так сильно тепер розстраюватися. Да? От якби так нам карти говорять. Що пов'язано з кар'єрою? Якщо повертатися до вашої, наприклад, роботи, то якщо, наприклад, вас десь звільнять, то не треба переживати. Ви знайдете роботу по своєму призначенню. Якщо у вас буде якась серйозна сварка з партнером, то тут треба звернути увагу на те, яка ви були в цих стосунках, або які ви були. Тому що, да, от сильно можете притягувати на себе. Плюс не вірте всьому, диявол, да, багато маніпуляцій, багато грязного чогось буде. Тому не вовлікайтесь.
Ой, не там. Ще якусь одну карту візьму. Да, от королева кубків, занадто багато емоцій. Заземляйтеся, заземляйтеся. Ніякої драматичності не треба. Це вам тільки буде шкодить. Проживайте це все, от, як є, все прожили, пішли далі. Фух, раки. Я вас можу заспокоїти, у всіх такі трешові розклади, тому якби живемо в такому світі, що все дуже непередбачувано. Вот і все. На цьому буду завершувати. Бажаю вам всього найкращого. Якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в INSTAGRAM, або якщо ви хочете вивчити таро, залишаю посилання під відео. Всім пока!